Всім привіт! Дівчата, давайте сьогодні поговоримо про таку делікатну тему, як фарбування вагітних. Тому що існує дуже багато чуток, якихось забобонів стосовно цього. Як відкриєш мамські форуми, то там взагалі страшно читати. Давайте розбиратися. Ну, по-перше, що я хочу сказати. Якщо ви вагітна і хочете фарбуватися, вам потрібно попередити свого майстра про це. Звичайно, інколи ми хочемо це все приховати, да, такі особисті теми, але е, краще перукарю знати цю інформацію, тому що це може впливати на перебіг процедури, особливо якщо ви освітлюєте волосся. По-друге, майстер зможе створити вам умови більш комфортніші для вашого фарбування. Наприклад, як зазвичай роблю я і раджу вам. Якщо приходить дівчинка, яка чекає дитинку, по-перше, я намагаюсь прийняти її першою зранку, для того, щоб було максимально свіже повітря в салоні і щоб було менше різних, ну, хімічних сполук. По-друге, я намагаюся зробити так, щоб фарбувалася вона сама в салоні. Тобто так построїти графік, щоб поряд з нею, не дай Боже, не, не робилася там хімічна завівка в когось іншого клієнта, або щоб не було інших фарбувань. Тоді це буде максимально комфортно. По можливості, звичайно, ми включаємо витяжку, ми провітрюємо, але, ну, звичайно, це не супер корисно, да, дихати, але, повірте, це не настільки страшно, як йти поряд з дорогою і дихати там вихлопними газами, або їсти там якісь продукти, які там, ну, або якщо хтось курить рядом, да? Ну, це стосовно організаційних питань, чому важливо про це попереджувати. По-друге, якщо ви хочете освітлювати волосся, я вам раджу це робити в техніках мелірування, ретач або там будь-які інші, без контакту зі шкірою, для того, щоб мінімізувати вплив. Я не думаю, що там через через шкіру щось буде, ну, проникати, да? Але ж чутливість може бути підвищена і краще робити не освітлювати прям корені, да, якщо ви звикли фарбувати корені, а переходити на техніку. Так, і третій момент. Освітлення у вагітних може йти трошечки довше, повільніше, і тому майстер має про це знати, щоб відповідно підібрати вам препарат. Друге важливе питання – це аміачні, безаміачні і інші фарби.
Дуже багато існує в інтернеті інформації, що аміачні фарби – це дуже шкідливо для, для вагітних, а от безаміачні – це прям манна небесна. Це неправда. По-перше, аміак дає нам в фарбах, відіграє функцію луги, щолочі, да? Тобто для того, щоб запустити реакцію освітлення, для того, щоб надати можливість проникнути пігментам фарби, і відбувався процес знебарвлення, да, або освітлення. І той процент аміаку, який є в фарбі, він дуже малий. Якщо у вас там токсикоз або якісь є там, ну, там, зайві там, подразнення, да, непереносимість там, запахів, це провітрювання, я вже сказала. Але повпливати на перебіг вагітності або на маля він не може, тому що аміак – це сполука, яка існує в нашому організмі завжди, бо це є продуктом переробки тваринного білка. Тобто, якщо ви їсте м'ясо, у вас в організмі завжди є аміак. Він завжди виробляється і щоденно виводиться із нашого організму за допомогою печінки та нирок через сечу. Це інформація в відкритому доступі, ви можете це вивчити і прочитати. Ну, звичайно, якщо ви будете нюхати там нашатирний спірт <laughs> або якусь там бочку аміака, звичайно, ви собі зробите ожог слизової оболонки, да, і це буде наслідки, звичайно, непередбачувані. Але в фарбах це зовсім інша концентрація. Так, ще момент. Безаміачні фарбники не так уж ем, безпечні, як це здається, тому що безаміачні фарбники містять теж замінник аміаку, тобто його похідну, це етаноламін або моноетаноламін, які відіграють таку ж саму роль лугу, щолочі, повторюсь, для того, щоб робити все те ж саме – освітлювати, розкривати лусочки і запускати реакцію. Але замінники аміака не такі літучі. Аміак – це газ, він випаровується, і тому ми його відчуваємо, нам це некомфортно, нам здається, що це якось так страшно воняє. Так, але замінники аміака, вони не літючі, вони не воняють, але вони більш алергенні і більш токсичні, тому що вони осідають, проникають, осідають на шкірі, на волосі, вони туди проникають, і якщо їх правильно не стабілізувати, якщо їх правильно не вивести, не вимити, вони роблять шкоди для волосся, для шкіри ще більше, ніж аміак.
Хоча воно не пахне. Ще момент. Звертаю вашу увагу, що у фарбниках є ще більш токсичні і алергенні компоненти, аніж аміак. Це парафілендіамін, це резорцинол, наприклад. Тобто це такі компоненти, які є досить токсичними і досить алергічними. І ось це вже більш така не широкого, не загального, да, поширення інформація. Тому якщо ви вагітна і ви фарбуєтесь в темні кольори, а оці компоненти, резорцинол і парафілендіамін, вони притаманні більш темним фарбам. Ось тоді вам треба шукати фарбу, де виробник пише без пі пі ді, тобто без парафілендіаміну. Бо це є алерген і це є токсичний препарат. І коли кажуть, що ой, аміак це дуже шкідливо блондинкам, буду фарбуватися в темненьку. Ні, це не так все і просто. Тому обирайте перевірених професійні фарби з позначкою без пі пі ді, це буде безпечніше. Якщо ви блондинка, переходьте на техніку без контакту зі шкірою. Якщо у вас непереносимість запахів, намагайтеся приходити в салон, коли нікого немає. Ну, а якщо ви зовсім боїтеся всього, то переходьте на хну, басму, якісь тонуючі маски, але, звичайно, вони не фарбують сивину. От в чому мінус. Тож, будьте здорові, не переживайте, не хвилюйтеся, щасливої вам вагітності і здорових малюків. І будьте красивими!